Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. І сьогодні я хочу представити вам обзор балансирів Lucky John, які зараз найбільш актуальні в очікуванні сезону першого льда. Зараз на календарі вже практично середина листопада і наближуються перші морози і вже скоро стане літ. Тому сьогодні хотілося б розкрити тему балансирів. І зараз ми швиденько пройдемось по всім серіям, які випускаються розміри, які кольори, які різновиди балансирів. Ну, по першому льду саме краще, як правило, ну, ловлять на першому льду ловлять окуня переважно на балансир. І тому найкраще працюють це 3-4 см балансири. Ну і ось почнемо наш огляд з модельки Lucky John Fin 40 мм вагою 3 грами. Цей балансирчик має трошки вигнуту таку форму. Він має дуже активну гру в порівнянні, наприклад, з моделлю Classic чи з іншими моделями. Ігра цього балансира більш активна, і він після кожного змаху балансир Fin описує досить велике коло під ополонкою, чим приваблює хижака з великої відстані. По кольорам, що я можу порекомендувати на перший лід. Тобто можна виділити натуральні кольори, тобто це такі як 13H, 12HRT, 54, 53. І друга група це кислотні. Це 36RT, 57 колір, 26RT, 29 колір. В залежності від прозорості води, від активності хижака, краще працюють або натуральні, або кислотні кольори. І, як правило, зранку, коли ще Досить освітлення погане, краще працюють, так само як і ввечері, краще працюють кислотні кольори. А всередині дня краще натуралки. Цей балансир Фін, він також є, крім 40 мм, ще є розміри 60 і 70 мм. Ось вище ми їх бачимо. Це вже можна використовувати ці розміри для ловлі щучки. Ну і коли вже лід окріпне на великих водоймах, на глибинах, то можна з ним виходити і на судака. Наступний балансир це балансир, який досить недавно з'явився на ринку, це модель Viking. Найменший розмір, також 40 мм, але він важить більше, ніж Фін четвірка, в районі 5 грамів важить Viking. Також такий цікавий балансир. На окуня рекомендую оцей розмір 40 мм. По кольорам, в принципі, та ж сама картина, це я вже не буду повторюватися. В залежності від часу доби використовуємо або кислотний, або натуральний. Більші розміри моделі Viking це 50 мм і 60 мм. Також можна використовувати при ловлі щуки та судака. Наступна модель це класика від фірми Lucky John. Модель Lucky John Classic. Ось такий. Це в мене в руках 40 мм, але він є і в меншому розмірі, є він і у розмірі 3 см. Ось, бачите, ось троєчка. Це, мабуть, єдина моделька із асортименту Lucky John, яка випускається в 3-сантиметровому розмірі. Що стосується хвостового стабілізатору, завдяки якому балансир грає у воді, вони випускаються або прозорі, або червоного кольору. Всі кольори, які йдуть з червоним хвостиком, вони мають в своїй назві код RT. Тобто 26 RT, 12 HRT, Тобто можна отак орієнтуватися. Ну, сказати однозначно, які кольори краще працюють, не можна, треба експериментувати. На різних водоймах по-різному працюють приманки, але оці кольори з індексом РТ користуються високою популярністю у наших рибалок. Тепер перейдемо до балансирів Baltic. Ось вони. Це найважчий балансир із лінійки Lucky John. І в самому меншому розмірі 40 мм він має вагу десь до 8 грамів. І це дозволяє ловити на цю мініатюрну приманку, ловити на досить великих глибинах і на невеличкій течії. Рекомендую балансири Baltic використовувати там, де глибини там від 3 до 7 метрів. Ну, не знаю, як по регіонам, але у нас в Києві буває таке, що ловлять окуня із 5, із 7 метрів і навіть глибше. Знаю, що на Дністрі також ловлять на великих глибинах. Мабуть, і в інших регіонах є такі водойми, де ловиться глибинний окунь. Ось для цих умов найкраще використовувати саме Балтики. Чим ще цікавий балансир Baltic, що в найбільшому розмірі 60 мм він має вагу 42 грама. Це найбільш важкий балансир з усієї лінійки Lucky John. Його можна використовувати, по-перше, це з борта човна по відкритій воді і на великих глибинах, на сильній течії, на річках взимку. Так, і остання серія балансирів, представлених в магазині, називається Lucky John Mebaru. На окуня використовуємо найменший 37 розмір і наступний розмір 47. Це такий незвичний трошки балансир. По-перше, він має два підвісних трійника, чим відрізняється від всіх інших балансирів. І зверху на спині в нього така пластина металева, в якій є три отвори. Тобто його можна чіпляти за різні отвори, і від цього його гра буде відрізнятися. І таким чином буде відрізнятись і реакція риби. Ну, я переважно використовую цей балансир, чіпляючи за середній отвір. Що касається мого особистого досвіду, можу сказати, що це найкращий балансир для ловлі щуки. І також багато судака я ловив. Окунів я досить небагато ловив на цей балансир, однак це не означає, що він по окуню не працює. По окуню також він відмінно працює. У інших моїх знайомих, вони, які використовують мебарики. Так що всім рекомендую обов'язково мати балансири Мебару у своїй колекції. Хочу відмітити, що всі балансири, про які я розповідав, можна придбати в так званій економ упаковці. Тобто без трійника, вони йдуть просто в таких прозорих зіп-пакетиках. Однак це не лякайтесь, це оригінальні 100% балансири. Просто виробник з метою здешевлення продукції випускає балансири Lucky John, крім оцієї фірменної упаковки на картонці з трійником, випускає ще ці балансири по 10 штук, таку упаковку для магазинів. І магазини вже реалізують окремо поштучно ці балансири, і окремо можна придбати до них трійники з капелькою. Ну, це однозначно буде дешевше, ніж купляти вже оснащений балансир в блістерній упаковці. На цьому я буду закінчувати свій короткий огляд балансирів Lucky John. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всього найкращого, до нових зустрічей.